Так, ось такий вигляд має наш огірочок на кінець липня. Так, яка вже зараз операція у нас? Огірок високий, зрізаємо нижніх п'ять листків. Ось. Один, два, три, чотири. Була сьогодні рано вибірка. Далі операція яка буде? Далі буде операція, ось наша шпалера два двадцять. Ось вже на витягнуту руку. Може вже й більше. Може тут два тридцять. Перекидаємо його через шпалеру і ведемо вниз. Огірок даємо живлення кожен день, даємо полисткові антистреси, даємо макси кропсет для запилення. Так і далі обриваємо всі пасинки. Ну ось пропустили. Обриваємо всі пасинки, всі вуса обов'язково. Ось знову пустив. Десь кожен день огірок росте на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Так, по листках. Дивіться, листя ідеальне на даний час. Це я вам навіть покажу нижні листки. Остання, останні дві обробки було в нас алієт по нормі використання на упаковці і дали мідний препарат. Були в нас дощі, дали після дощу, дали Пергадо R або Ридоміл Голд R. Також ще останнє оприскування Maxi Crop Set. І в принципі все. Так, ось так в'яже огірок. Сьогодні вибирали. Я думаю, завтра, післязавтра. Ну, післязавтра вже будемо вибирати. Листя в огірка ідеальне. В'яже він на сьогоднішній день з трьох тисяч кущів, це з двох теплиць, вибираємо п'ятсот п'ятдесят кілограмів огірка. Стабільно. На сьогоднішній день огірок та листя ідеальне.